Моя дружина любить розповідати мені різні історії зі свого життя. І деякі історії я вже чув дуже багато разів. І в якийсь момент я став таким маленьким занудою, і коли моя дружина починала розповідати якусь історію, яку я вже чув багато разів, я почав її в цей момент зупиняти і казав: так, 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 ти мені це вже розповідала, я це все знаю. І я не давав їй можливості дорозповідати цю історію до кінця. І ось буквально недавно я натрапив на один цікавий пост в соціальних мережах, в якому було зібрано 8 життєвих уроків Ентоні Хопкінса. І в одному з цих уроків він говорив: я перестав говорити людям про те, що вони вже багато разів розповідали певну історію, бо я зрозумів, що історія змушує їх пройтися по провулкам своєї пам'яті і знов пережити своє минуле. І в цей момент я зрозумів, що я був неправий, коли я зупиняв свою дружину і коли не давав їй можливості дорозповідати свою історію до кінця. Я помилявся, бо таким чином я позбавляв її можливості знов пережити певні важливі моменти свого життя. Тепер я намагаюсь слухати всі її історії до кінця, хоч я вже чув їх багато разів, там десятки чи навіть сотні разів. І моя дружня рекомендація вам: не позбавляйте людей можливості розповісти вам свою історію, бо таким чином ви даєте їм можливість знов пережити важливі моменти свого життя.